Оплески. Від цукрового діабету. Попробуйте оплески. Якщо ви просто переключите себе. Цукровий діабет – це завжди зв'язано із стресом найчастіше. А коли ви просто будете протягом дня формувати нову привичку, аплодувати собі, така гумова штука в мене хороша, який вона дає звук. Я помітила, що в мене є привичка не аплодувати собі. А коли я аплодую, в мене працює симпатична нервова система, серцебиття. О, пух, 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 любов, любов до себе. Але ви знаєте, як це не дає себе похвалити, отако собі поаплодувати і сказати, що я собі аплодую, це дуже важко. А, розумієте? І коли ви переключитеся, все, що зробили, випила какао, аплодую собі, яка я молодець, я собі його зготувала, я його зробила. Ранок завершився, аплодую собі. І переключати свої мізги з негативу на позитив. Ось такий простенький спосіб. Я не знаю, чи дасть гарантовано вам, залежно яка складність, ступінь який, але це допомагає, друзі. Лімфорух покращує гарантовано. Пальці так гарно, бо бачите, що людям відрізують руки, пальці відрізують. Лімфорух ідеально покращує. Тут також таке потукування приємне. Нічого не коштує. Просто попробуйте, вийде, то вийде, не вийде, то не вийде. Але <laughs> в мене видно, що воно працює, тому що мої пальці, ліва рука мало працювала, і вона була вже така, якась така, як задерев'янівша. Я розігріла лімфу на раз-два, але переключила себе на позитив, тому що серце хоче когерентності, мозок і серце хочуть працювати адекватно. Якщо я мислю, там щось роблю, наприклад, гарну дію, то серце хоче відреагувати радістю, а ми не даємо цієї радості. Ми на гарну подію, мені подарили квіти, я просто не виражаю задоволення, захоплення, піднесення. Розумієте, буває таке, що тобі дають, а ти просто не відчуваєш ним емоцій. А значить, мозок і серце працюють некогерентно, чи як це називається, підкажіть, неадекватна реакція. Тому я даю тепер всюди адекватну реакцію. Що я зробила, як треба відреагувати. IVANNA ДЮК, не забувай. Адекватно, позитивно відреагуй. І розвивай навик, тому що це треба мільйон разів плеснути собі в долоні, щоб запам'ятати, що я собі кожного дня мільярд разів аплодую. Воно забувається, друзі. Поки не буде лопатка на шиї висіти, поти не буде сформований навик радуватися і бути здоровим.